Над Черкаською областю протиповітряна оборона збила чотири крилаті ракети. Один із уламків упав у центрі Черкас, зруйнувавши будівлю готелю з другого по п'ятий поверх. Рятувальники ліквідовували пожежу на території закладу та поряд розташованих торговельних павільйонів. Понад десять людей травмовано. Ракетами С триста росіяни завдали шість ударів по Харкову. Є травмовані, пошкоджено цивільну інфраструктуру. Після шостої години ранку лунали вибухи й у Рівному. Опісля прильотів в частині міста зникла електроенергія та водопостачання. Вибухи і в столиці. Там працювала П П О. Уламки від ракет пошкодили будинки та газову трубу. В деяких районах зникли світло та вода. Москва таки притягує стихійний вогонь, і його там щодня більшає. Неподалік рашистського мегаполісу запалав торговельний центр. Горить, палає Б М П ворожий. Під час українського контрнаступу наші військові підірвали ворожу бойову машину піхоти. Ідеальна точність. Оператор сорок дев'ятого стрілецького батальйону З С У «Карпатська Січ» за допомогою дрона скинув вибухівку прямісінько перед носом окупанта, який кудись поспішав. На Миколаївщині С Б У знешкодила агентурну мережу російського розвідувального управління. Подружжя вивідувало для рашистів дані про кількість та види української військової техніки. Тепер парочка має усі шанси довічно усамітнитися за ґратами. Врожайний день для Служби безпеки і в Черкасах. Там затримали рекетира, який вибивав гроші з родин загиблих воїнів. Так українські військові навчаються заново ходити. Після ампутації обох кінцівок допомагає встати на ноги біонічне протезування. Трохи вправності і можна підніматися на нові вершини. Неймовірні краєвиди сходу чи то заходу сонця з українського винищувача Міг двадцять дев'ять. Пілоти сорокової бригади тактичної авіації на сторожі українського неба.